Вас раді запросити на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Команди Золотої бізнес-ліги хочуть боротися за медалі щонайменше. Адвокати проти Електрону. На засідку зустрічі проти Карлюксу. І зараз у турнірній таблиці онлайн посідає другу сходинку. Удар по воротам Данила Горячка. Третій Роман Довган, 10-й Андрій Радовенчик. Назарій Ребезнюк другий та зараз передача на правий фланг. Чудово розпорядився, начебто м'ячем Олійник, але вплинули досить швидко. Так команди стараються, команди намагаються знайти свій Олійник. Можна покотити на Чмелика. Віддає передачу Ігорю, але надто сильно Шумський, Чмелик та Олійник залишається останнім. Бракує Ігоря Акера. Удар порожній кут від Олійника. У злий жарт матчі першого туру для адвокатів. Вербінський на ударній позиції, Вербінський. Далі на Чмелика, Чмелик, Вербінському удар, дальній кут не проходить. Команді Електрон, але футзал та футбол до різних видів спорту. Удар по воротам. Знову через правий фланг можна розпочати цю комбінацію. Довган отримав пас від Котика. Кузбит дуже легко пройшов Шумського. Удар по центру. Гол. Виймайте. Електрон виходить у лідери. Браво. Кузбит. Ну тут двоє гравців помилилися. А сам можливо не пропустити вдруге. Передача проходить на Оленича, той пробиває з гострого кута, відбиває зборних пунктів, але це ще не вечір. Атака 3 в 1. Олійник, Олійник покотив. Удар ближній кут. Як можна було віддати передачу на протилежний фланг? Удар ми бачимо, але помилився. На ваших екранах гаджетів показувати ігровий відрізок, але зауважте, що тут все виглядає досить цікаво. 2-0! Браво! Ось не забив. В попередньому епізоді Малько, як же тут після передачі. Зараз знову високий пресинг дає свої плоди. Оленич передача. Удар по воротам на попереч проти останнього суперника. Олійник його переграв за рахунок гри корпусом. Удар з лівої у дальній кут. Шута. Атакують правим флангом електронівці. Можливість для удару. Не забиває. Чмелик чудово грає. Тут, правда, відповіли хлопці помилкою на помилку. Шумський. Удар! Немає голу. Цю паузу використав Іван Москвін. Чмелик покотити на ближнє. Удар від Савчишина влучив прямісінько 20 хвилинку третього матчу сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрічаються представники Золотої бізнес-ліги. Пас в центральну зону. Знову Шумський на ударній позиції по центру воріт. Тут запробити, але Оленича прийшов. М'яч у центральній зоні. Олійник з носка прямісінько Романа Довга. Але робили це не дуже довго і впевнено Кузбит покотив. Довга не забиває. Очко віддав чудову передачу на Радовенчика, той може оформити дубль. Удар, м'яч летить на поперек. Була чудова гра у суботу з командою Найс Гайс, яку він очолює. У Кубку України переграли Сокіл із Тернополя. Савчишин, виймайте, браво, 2-1. Ось інтрига буде жити. Олійник покотив і адвокати не здають. Ну, що?
Сумбур. Олійник. Олійник продовжує атаку своєї команди. Олійник з носка. Звеличити, адже він розпочинає хорошу атаку команди. Адвокатів. Передача на Олійника. Але тут же Олійник вступає у відбір. Не було гри рукою. Оленич, на думку арбітрів, в межах правил. Удар від Кузбита виймайте. Браво, 3-1. Ну, Ігор Чмелик нервує. Зараз Оленич віддає ліворуч. Хороша передача. Вихід віч-на-віч, можна ставити крапку. Удар. Спокійно. Шумський. На Шевчука. Шевчук п'ятою. Не поталанило. Ну що ж це за пас? Вибивав м'яч Кузбит. Брунець не виходить із воріт. Кузбит не переграв. Достатньо часу, аби врятуватися. Зараз у Олійника удар над поперечкою летить м'яч. Тут же під час передачі вихід 2 в 1. Оленич. Кузбит. Кузбит. Олійник відпрацював у опція. У кубку в серії після матчевих пенальті Бориславському нафтовику. Стійка після вистрілу Чмелика. Ігор знову ставить корпус. Удар від Савчишина. Прямісінько у свого, аби боялися чужі. Анді Електрон. Зараз є можливість для удару. Стійка. Не поталанило, що Іван. Тож не пропустіть, там теж буде на що подивитися. Передача в центральну зону. Чмелик, виймайте! Браво, Ігор Чмелик. 3-2. Ось дає свої плоди гра на п'ятого від адвокатів. Ігор Чмелик грає на руку електронівцям. Шумський. Шумський на ударній позиції. Удар прямісінько у горяч. Дограти у третьому поєдинку сьогоднішнього вечора. Олійник, його простріл! Можемо привітати Електрон з третьою перемогою у сезоні. Браво! 9 очок здобувають підопічні Медведєва. Адвокатам варто зробити висновки. Надалі нові імена проти Apple Room.